Складу міської міжвідомчої комісії з питань координації дій щодо попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, демографічного розвитку та гендерної рівності. Теж розглядали на робочій групі. Єдине, що вчора нам прийшли офіційні листи з приводу ще додати. Це технічне питання, там міняє,
Я прошу уваги, будь ласка.
там змінюється,
Олександр Миколайович.
там змінюється е, чисто технічно е, члени комісії. Єдине, я прошу ще додати двох осіб, які вчора нам надіслали листи. Це Пантюхіна Світлана Олександрівна, представник громадської організації «Милосердя», юрист громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, і Паламарчук Владислав Гарійович, директор благодійної організації «Міський центр обліку бездомних осіб».
У мене є пропозиція, я поставлю даний проект рішення за основу. Прошу, хто за даний проект рішення за основу? Так. Далі е, є пропозиція внести додатково два представника. Так, озвучте прізвище тільки.
Е, Прізвище Пантюхіна і Паламарчук.
Прошу, хто за те, щоб включити їх в комісію додатково? Дякую. І тепер в цілому проект рішення. В цілому. Дякую. Рішення прийнято.
Останьтесь, девушка.
Останьтесь, пожалуйста. Ирина Анатольевна у нас девушка.
Да, Ирина Анатольевна, при всей поваге вот к матерям-героиням, одна тридцатого года, вторая сорок восьмого, восемьдесят пять и шестьдесят семь лет. А что вы так долго ждали, чтобы присвоить им эту звание? Я, я просто хочу сказать, может, еще такие есть у нас женщины, если уже, даже уже проходит вдовы за что.
Ми,
Ну вы представляете, что я спрашиваю?
я розумію, я розумію.
Воспитала пяти, пятеро детей на восемьдесят пятом году жизни, мать героиня. А что десять лет назад было? двадцать? Ну я не понимаю, как эта льгота ведется ваш
Я зараз поясню, ми, ми ведемо облік, і, але якщо людина не, сама не надає нам документи, ми заставити її не можемо. Ми даємо їй перелік, ось людина має ці документи підготувати, деякі несуть їх роками, розумієте?
Ну, это есть еще кандидат, кандидаты есть?
Ми зі свого боку дуже оперативно. Є, є, є.
Ну так инициируйте вопрос, чтобы люди достойные получили.
Але ми маємо перевірити, перед тим, як виносимо на проект рішення, ми перевіряємо всі документи, чи вони відповідають законодавству.
Собирайте, давайте.
Дякую. Наступне питання.
Не, ну не смешно.